В чому зараз твоя сила? Давайте подивимося. В чому зараз твоя сила? В твоєму коханні. Дозволь собі відчути цю неймовірно цілющу енергію. Двойка кубків – це про те, що ви можете зустріти людину або укріпити свої відносини, але ви повинні позбутися досвіду негативного, ви повинні вийти з обмежень, ви повинні розуміти, що не все в житті у вас буде погано, і якщо у вас і був по мечах, це такий, знаєте, болісний якийсь досвід, якщо вас раніше хтось ображав і так далі, то це вам давалося тільки задля того, щоб ви зрозуміли, як ви не хочете більше жити. Тож дозвольте коханню або істинній співпраці війти в ваше життя, і ви будете неймовірно щасливі і під захистом вищих сил.